Сьогодні хочу поговорити про те, для чого нам потрібно розвивати свою емоційну грамотність. Уявіть, що емоції – це мова, якою ти не до кінця володієш і не можеш впевнено висказати і виявити те, що відбувається з тобою. І тоді вони накопичуються, переростають у втому, конфлікти, тривожність, стреси. Емоційна грамотність – це вміння адекватно виявляти вже розпізнані нами з вами емоції. Навіщо, навіщо це потрібно? Для себе, щоб розуміти, що з тобою відбувається і як собі допомогти. Для стосунків, щоб не накопичувати, а спілкуватись без образ, з повагою і відкрито. Для здоров'я, щоб не накопичувати в собі стрес, втому, роздратування. Що треба робити? Розвивати словниковий запас. Людей називають свої почуття декількома словами. Втома, добре, погано, злюсь, сумно. А емоцій значно більше. Варто розширити свій словниковий запас. Наприклад, про радість можна говорити, що це захоплення, вдячність, ніжність, гордість, про сум, наприклад, розчарування, смуток, туга. Треба розширювати навички вираження емоцій. Емоційна грамотність зовсім не означає, щоб виливати все, що в тобі накопичилось. Навпаки, це означає назвати і адекватно висловити. Що для цього потрібно робити? Використовувати я-повідомлення. Замість «ти мене дратуєш» можна сказати «я відчуваю роздратування, коли ти поводишся так». Називати без осуду. Наприклад, мені сумно. Зараз мені сумно, а не мені погано, бо все жахливо. Врегулювання інтенсивності. Наприклад, можна виразити емоцію без крика чи пасивної агресії. Це потрібно для розуміння себе. Щоб говорити про емоції, потрібно їх помічати. Постав собі запитання, що я зараз відчуваю. Зверни увагу на тіло, що відбувається, де в мене напруга, холод, тиск. Визнач причини, чому зі мною це відбувається. Мабуть, тому що порушили мої кордони. Розуміння інших. Емоційна грамотність включає емпатію. Слухай без перебивань. Віддзеркалюй емоцію.
Ми здає... Мені здається, що з тобою зараз відбувається саме те, ти засмучений зараз. Не знецінюй почуття інших і не перебільшуй їх. Визнавай, я зараз з тобою, визнавай їх, розумію, що тобі зараз важко. Наостанок хочу запропонувати вправу щоденник емоцій. Записуй щодня три свої почуття і що їх викликало. Емоційна грамотність – це ключ до внутрішньої гармонії і здорових стосунків. Чим краще ми розуміємо свою емоцію, чим краще ми володіємо цією мовою, тим легше нам буде спілкуватись і взагалі існувати в цьому світі. Записуйся на консультацію, якщо ця мова ще тобою не до кінця вивчена. В мене є унікальна авторська методика по роботі з емоціями. Чекаю.